Дочекалися ми сонечка і гарної погоди. А де можна провести цю гарну погоду? Звичайно, на дачі. Ось, друзі, вдень так гарно вийшло сонечко, так тепло. Я на дачі поробила ще порядки. Готуюся до осінньо-зимового сезону, готую дачу. Так, прибираю те, що покористувалися цими грядочками. Я їх поприбирала, щоб не казали, що такі українці там не, невдячні, такі засмічували і кинули. Такого в нас немає. От, прибираємо все сміття. Там он поприбирала, застелила агроволокно. Отут ще бур'ян, то, що я вам казала, до нього доберуся, добралася сьогодні. А там ще в мене кабачки зізрівають, думаю, на агроволокні буде їм добре. Так, ну, там теж трохи розібралась, там і кроти порили, і бур'ян був, і все, що хочеш. Кругом цієї грядочки. От, тут теж ще кабачки залишаються. А, ви знаєте, мені сказали, от я думаю, ну що ж таке, хочу зірвати квасолю, а вона от така, от наче сухі стрючки, а дощі йдуть, і вони, вона мокра. Я кажу, як ви тут збираєте квасолю? Вони кажуть, нема такого, щоб вона там після сезону засохла. Її треба тільки вона пожовкне, зразу зривати, бо йдуть дощі, вона знов пріє. От така ситуація з квасолею. От, то я навіть і не знаю. Більше я не буду. Це для експерименту посадила. От, ну, на спаржу, на зелену. Надо її зразу зривати зеленою всю і їсти. От, і почали перчики рости. Не знаю, весною не росли ось якісь перчики. Які вони будуть, це чи гострі, чи солодкі, не знаю, мені теж дали розсадку. Отакий от дивний тут. Трошки не, не дивний, а трошки не такий, як у нас клімат. І отак от з урожаєм приходиться якось по-новому пристосовуватись. Петрушка чогось росте погано тут. Не знаю, цей ґрунт, мабуть, їй не підходить. Е, наступного разу треба буде її в інше місце сіяти. А Міліса, дуже їй подобається цей <laughs> ґрунт. І полуничці теж. У мене ще коріандр, то, що сам насіявся, кінза. Може, якраз ще підросте, якщо буде тепло в нас. І буде в мене ще зелені трошки. Обрізала ожину, навіть не чекала. Дивіться, який товстий стовбур. Це саджала минулою весною. От, і така вона вже Міцна така, на, дуже така мощна, як це по-українськи сказати. Потужна, потужний такий в неї стовбур. От пообрізала всі гілки, які відплодоносили, але, от бачите, вона таке попускала і ще буде цвісти. Ну, я залишила, не знаю, чи буде. Тут холодок, у сусіда квасоля висока, вон, закриває все сонце денне. Ну, може, все-таки, хоч зацвіте, буде красиво. Ну, от, поприбирала я на дачі, е, підготувала до осінньо-зимового періоду. Ну, якби ми брали в оренду цю дачу е, на той сезон, на цей сезон, не знаю, чи на наступний сезон, як у нас вийде. Може, якраз буде таке щастя, що закінчиться війна і ми поїдемо додому. От, тому я не, не буду загадувати, як буде на наступний сезон на дачі. От навела таку красоту, навіть якщо ми поїдемо скоро, то в наступному році, то люди будуть пам'ятати, що тут були українці, що вони навели таку красу на дачі. Зараз вони сказали, що вони дуже щасливі, що ми займаємося цим. Так що мені це дуже приємно, і я така людина, що мені не жалко, <laughs> і, і я вдячна людина. Якщо я користувалась, то я повинна це довести до толку. Бо люди теж старалися, вони зробили ці ящики, купили багато ґрунту для томатів, щоб ми їх тут виростили, поставили теплицю. Може б вони цим і не займалися, якби не ми. От, то ми теж їм дуже вдячні за це. Отак от, друзі, я вважаю, що треба бути вдячними за все. І нема такого, що там щось треба вимагати, щоб нам там щось зробили, хтось нам щось винен. Ні, от люди так захотіли, зробили, і дуже добре. Я їм за це дуже вдячна. Хочеться, звичайно, щоб вони продовжували займатися цією дачею. Зараз у них немає часу, багато роботи, щоб хтось за цими рослинками доглядав, якщо ми поїдемо. Але вже як буде. Е, треба жити сьогоднішнім днем. Е, сьогодні в нас так, Богу дякувати, добре, що так. От. А як воно буде надалі, завтра, тільки сподіватися на краще. І на швидшу перемогу, і повернення додому. Нік купив нам морозиво в кафешці.
Зараз будемо коштувати. Дочекалися тепла, сонечка. Ой, прям не хочеться їхати з дачі. Так гарно, треба насолодитися. Поки ще сонечко не сіло, будемо насолоджуватися сонечком і морозивом, чого і вам бажаємо. Кажуть, нетипова, нетипово тепла погода для цієї пори в Нідерландах. двадцять три градуси. Але сонце таке, ви знаєте, от прям таке тепле-тепле, аж пекуче. Мені здається, що я навіть загорю, от як в горах. Таке, знаєте, сонце яскраве і пекуче. Не осіннє. Хоча вночі холодно, вранці холодно. Я приїхала в кофті і жилетки, от, але <laughs> взула резинові, бо було дуже мокро, і в мене ноги аж спарилися в цих чунях. Тепер сижу на травичці. Отакий, бачите, така густа-густа трава, така конюшина. Такий м'якенький-м'якенький ковричок. М-м, класно. От чого я люблю дачі, тому що тут можна роззутися, походити босоніж по травичці. Дуже гарно. Також можна позагорати на сонечку. Так, хочу розсадити ось цей вазон. Бачите, тут дві лавандочки і ось такі ще. Я хочу сюди посадити дві лавандочки. От витягла, а їм уже тут так тісно-тісно. У цьому вазончику я зараз розділю і посажу. Значить, лавандочки я хочу тут на клумбу посадити, а ці я хочу посадити в себе в горщику, там, де у мене росте кущ такий. Воно вже навіть тут заплуталось. Воно так в'ється. От якась, якась така цікава рослинка. Я її хочу там посадити. Ось так, оці дві я заберу додому. А тут зараз посажу лаванду. Ці два кущики. Для цього я роблю ямку. Насипала я туди гарного, гарної землі з пісочком. От, а тут цей торф трошки обтрушу. Посаду, посажу ще лавандочку.
Вона вже прямо аж засохла. Зараз я її пролью гарненько. Трошки корінчики пообтрушую. Отак. Пахне просто красота. Пролию тепер все водичкою. Добре. Так, і от що в мене виходить. А, дивіться, виходить, що в мене лаванда, потім вереск, гвоздичка, потім знов вереск і лаванда. Отак я розсадила, це край моєї клумбочки буде. Поки що край, <laughs> потім не знаю. Може, ще щось буду додавати. Але ось так. Нехай розростається, і лаванді буде місце, де розростатися. І цим кущикам. А ось ці посажу в садочку, в горщик під кущик. Вони так гарно виглядають, мені подобається. Потім покажу вам, як вдома в садочку посажу. Ось так я посадила оці рослинки під свій кущик. І так мені подобається більше. І вони будуть тут витися. На обід готую таке е, овочево-м'ясне рагу. Е, філе курочки, батат, брокколі, кабачки. І ще додам туди своїх томатиків. Батати курочка вже піджарилися. І такий аромат, і колір. Ммм, смакота. Пробую готувати якісь страви з батат. Дуже корисно для тих, хто тримає вагу і не хоче поправитися. Замість картоплі готувати батат. Ось таке я люблю готувати. Всього-всього-всього туди накласти. Таке сонячне, яскраве і корисне. Всім смачного, готуйте корисну їжу і смакуйте.